Доброго дня! Дозвольте вас запросити до Цюрупинської спеціальної школи першої-третьої ступені. Федоренко Сергій Михайлович уже майже 15 років працює з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Постійна самоосвіта, самовдосконалення, творчий пошук ефективних методів та прийомів дали плідні результати. Його предмет – трудове навчання став чи не найголовнішим у навчальній діяльності учнів. Тому ці навички столярної справи беруть за основу при виборі майбутньої професії. Педагогічну ціль – допомогти дитині створити власне життя – вчитель реалізує залучення учнів до проєктної та позакласної гурткової роботи. Сергій Михайлович є автором та керівником значної кількості загальношкільних проєктів «Меблі для дошкільнят», «Допоможи птахам», «Шкільне подвір'я», «Подарунок школі». Уже третій рік поспіль Сергій Михайлович веде краєзнавчий гурток декоративно-прикладного спрямування за угодою з Херсонським обласним центром туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді. Роботи його вихованців займають почесне місце не тільки на шкільних виставках, а й неодноразово презентувались на рівні області, республіки та міжнародній благодійній виставці у місті Києві. Сергій Михайлович намагається прикласти максимум зусиль для розвитку творчих здібностей учнів, формуванню в них інтересу до народних промислів та декоративно-прикладного мистецтва. Соціально-економічні життєві компетенції учнів є наступним критерієм результативної педагогічної діяльності вчителя. Сергій Михайлович переконаний в тому, що створення умов для набуття трудових умінь у школі сприятиме конкурентоспроможності випускника на ринку праці та адаптації у мінливому світі. Учитель велику увагу приділяє методичному, дидактичному та технічному забезпеченню навчально-виховного процесу. З цією метою власноруч оформив свою майстерню згідно нормативних вимог, досконало володів комп'ютерною технологією, створив власну медіатеку навчальних презентацій.
Кінцевим результатом трудової діяльності є практична значимість виробу. Саме на цьому завжди наголошує вчитель своїм вихованцям. Тому, плануючи свою роботу, учні вже знають її призначення і горді тим, що є творцями добрих справ. Учні виготовляють меблі для дошкільнят, нетрадиційне спортивне обладнання для дітей-інвалідів, дидактично-корекційний матеріал для учнів початкової школи, створюють декоративні дерев'яні архітектурні композиції для дизайну шкільного подвір'я. З кожним уроком Сергій Михайлович поповнює арсенал творчих технік. Це різьба по дереву, випилювання, випалювання, виготовлення декоративного посуду, садових меблів, виготовлення предметів етнодизайну, скульптурна техніка. Творче досягнення Федоренка Сергія Михайловича було оцінено експертною комісією, яка у 2013 році визначила його кандидатуру для нагороди обласної стипендією, а в 2014 році було відзначено грамотою управління освіти і науки.